Доброго дня, колеги. Зараз у Івано-Франківську проходить патріотичний ярмарок. Усі кошти із продажу підуть для військовослужбовців. Волонтери ініціативної групи «Свій за свого» продають тут одяг з патріотичними символами та інші речі. Біля мене знаходиться волонтер, вона розкаже детальніше про мету акції та які речі пропонують покупцям.
Доброго дня. Сьогодні у Франківську відбувається такий ярмарок і дякую мешканцям, що вони зголосилися, принесли дуже багато різних речей. Це починаючи від книг, футболок патріотичних, різних сувенірів, м'яких іграшок. Ось. І ці всі кошти, які будуть зібрані, будуть йти на допомогу в закупівлі всіх тих речей, необхідних для хлопців, які зараз знаходяться на сході.
Дякую. А, окрім того, зараз відбувається фестиваль вуличної музики «Art for Army». Всі зібрані кошти будуть, будуть використані для закупівлі речі для речей першої необхідності для військовослужбовців. Важливо те, що днями ініціативна група отримала посилку із США із замовленими речами. Це були медичні рюкзаки. Вони оснащені усім необхідним для надання першої необхідної медичної допомоги в зоні АТО. Там знаходяться препара... препарати для усього медичного, що необхідно для військовослужбовців. Взагалі, волонтери Івано-Франківську дуже довгий час вже збирають гроші для військовослужбовців. Останнє, що їм, що вони закупили, це були тепловізор, прилади нічного бачення, ліхтарики, окуляри, гумові чоботи. Все це вони самостійно відправляють в зону АТО. Колеги?